Три келиха для жінки вина — це допустима їх доза проміль. І така дуже смішна історія. Якось їхали дві дівчинки з Монако в Кани додому. І вони вдвох були так нормально випили. Та, яка була за кермом, її зупиняють, вона дихнула, їй сказали, що у вас недопустима норма. І, увага, виписали штраф невеликий і сказали: ваша подруга може дихнути, якщо в неї допустима, ви просто поміняєтесь місцями і ми вашу машину не будемо евакуйовувати. І вони так і зробили, її подруга сіла за кермо, і вони поїхали далі. Тепер увага, якщо раптом все-таки у вас доза така недопустима для Франції, у мене один знайомий колись так сильно випив і був за кермом, то увага! Вгадайте, наскільки вас позбавлять водійських прав? Ставки <laughs> на 2 тижні.